Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Факти продовжують серію репортажів до річниці аварії на Чорнобильській АЕС. І наступний матеріал про відновлення і роботу підприємства, яке вимірює радіацію в зоні. Під час окупації росіяни винесли з лабораторії понад сто комп'ютерів з даними, викрали весь архів, обладнання, що не змогли вивезти, розтрощили. Тож за три роки підприємство «Екоцентр» у Чорнобилі відновилося фактично з нуля. Як воно працює, в репортажі Владислава Круглова.
Проби ґрунту надходять до нашої лабораторії і у відділі радіохімії переводяться в рідку форму за допомогою кислот. І ось такі розчини в контейнерах ми поміщаємо на гамма-детектор.
Це складне обладнання аналітичної лабораторії «Екоцентр», що знаходиться у Чорнобилі, визначає тип радіоактивних елементів та активність кожної окремої проби, що поміщено у резервуар.
Відділ контролю навколишнього середовища. Він по зоні відчуження відбирає зразки проб ґрунту, води, біоти, повітря. Основна ціль – це якби контроль виносу радіонуклідів за межі зони відчуження і контроль радіаційно-екологічної обстановки, щоб унеможливити розповсюдження радіоактивних матеріалів.
Проби землі та води у зоні відчуження беруться постійно. Таким чином науковці визначають вплив радіонуклідів на природу та живі організми, рівень спаду радіоактивного забруднення, його переміщення. Працівники лабораторії постійні гості у самоселів, бо знімають заміри з городів та овочів. Також саме сюди щогодини приходить актуальна інформація про кількість радіації у повітрі.
В світі, незалежно від якого рівня там розвиток ядерної енергетики, все рівно відбуваються час від часу якісь аварії. І тут важливо оперативно відреагувати на ці події для того, щоб захистити в першу чергу персонал, який там буде брати участь, а і населення, яке знаходиться навколо зони відчуження.
У цю диспетчерську надходить інформація з датчиків, що розташовані на відстані п'ять, десять та тридцять кілометрів від Чорнобильської АЕС. У разі надзвичайної події, будь то пожежа чи аварія на об'єкті у зоні, система радіаційної безпеки миттєво видає сповіщення про зміну кількості радіації у повітрі.
Ця система, вона складена із датчиків потужності дози гамма-випромінювання, яких нараховується тридцять дев'ять. Всі вони от винесені тут на Цей монітор. Тобто зелений колір – це нормально, жовтий – це попередження і красний – це перевищення встановлених контрольних рівнів.
У разі підвищення радіаційного фону у певному місці туди виїжджають рятувальники, аби з'ясувати природу змін і вжити заходів щодо нерозповсюдження радіонуклідів. Саме цей моніторинговий центр лабораторію рашисти під час окупації зони відчуження у двадцять другому прозвали місцем розробки брудної бомби. Та бруд у Чорнобилі і за його межами розносили лише окупанти.
Там було написано сховище джерел іонізуючого випромінювання. Там, ми там зберігаємо <clears throat> всі контрольні джерела, десь шістдесят дев'ять, мені здається, цих джерел було знищено або викрадено. Насамперед не знаю, куди вони їх поділи. Випили, там, розлили, там, не знаю, забрали з собою.
Викрадені елементи були високоактивними, а отже брати їх у руки чи знаходитися поруч смертельно небезпечно. Працівники екоцентру згадують, після звільнення Київщини місце своєї роботи не впізнали. Рашисти важке обладнання побили, що було підйомне вивезли.
То ми рахували те, що ми втратили. Десь приблизно на чотириста п'ятдесят п'ятсот мільйонів гривень.
Вони викрали всі комп'ютера, а на них як знаходяться ліцензії, програмне забезпечення. І без нього, ну, ці прилади – це просто купа металобрухту. Все тут було просто розкидано. Обладнання, ну воно у нас тут таке доволі важке, бо тут це захист, свинець, метал. Його винести важко, то вони те, що могли, побили.
Росіяни, викравши комп'ютери, забрали ключі доступу до програм і напрацьовану з дві тисячі шістнадцятого року базу даних. Відновити доступ до усього програмного обладнання, яке вдалося відремонтувати, досі не вдалося. На щастя, відновили архів.
Частина інформації вона залишилась в електронному вигляді, частина інформації була записана, ну, на паперових носіях. Ну, уявіть собі, що з вісімдесят шостого року ми все це відновили.
Загалом збитки усіх підприємств у зоні відчуження внаслідок окупації сягають понад сто мільйонів євро. Та завдяки європейським донорам за три роки з моменту деокупації Київщини майже все обладнання лабораторії, що виміряє радіацію у забороненій зоні, закуплене нове. На півтора мільйони євро придбано детектори та прилади для виміру радіації. З Чорнобильської зони відчуження Владислав Круглов, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.